Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Кремль продовжує залучати Білорусь до конфлікту проти України. Кілька тисяч білорусів вирішили включитися у війну. Не зважаючи на відчайдушні спроби Олександра Лукашенка уникнути залучення у війну проти України, Москва все ж таки продовжує тиск, щоб мати співучасників. На черговому етапі російській стороні вдалося вмовити Мінськ виділити на допомогу живу силу до тринадцяти тисяч осіб із числа чинних та колишніх військовослужбовців Білорусі, а також ОМОНу підписати згоду на участь у війні проти України. Про це повідомив заступник голови Головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У Олексій Громов. Основний мотив – матеріально-фінансовий. Жодної ідеологічної складової у діях окупаційних військ немає. Страх і гроші – це основні фактори російської військової присутності, прокоментував Громов. Як повідомляє колишній нардеп Борислав Береза, доки білоруси погоджуються воювати проти України, у самій Росії багатьох контрактників у Ер Еф заманюють на службу не лише високими зарплатами, а й тим, що ці зарплати вони отримують за охорону складів та аеродромів. Однак останнім часом цей мотив не спрацьовує, особливо після десятків складів, що злетіли на повітря в останні тижні і запального фаєр-шоу Зе Ес У в Криму, уточнив політик. Окрім цього, за словами Громова, з Білорусі продовжують поставляти боєприпаси для російської армії, які воюють на сході України, а Росія завозить до Білорусі ракети різних типів, якими потім обстрілює українську територію. Нині дійсно тривають переміщення боєприпасів, насамперед до артилерійських систем, з баз складів з території Республіки Білорусь до російських окупаційних військ, які намагаються виконати свої стратегічні завдання на сході нашої країни. Відповідно, Російська Федерація на території Республіки Білорусь поставляє ракети типу «Іскандер», Ес триста, Ес чотириста, якими надалі з території Білорусі здійснює обстріл наших населених пунктів, нашої інфраструктури. Це дійсно є, сказав Громов. За словами представника Генштабу, порівняно зі складами центральних військових округів Збройних сил Ер Еф, на складах Білорусі кращі умови зберігання боєприпасів, а також менше плече підвезення. Громов також зауважив, що наразі немає інформації про те, чи робила Білорусь спроби налагодити комунікацію з Генштабом Зе Ес У. Нагадаємо, у Білорусі на аеродромі Зябровка, який повністю контролюється росіянами, котрі облаштували там військову базу, у ніч проти одинадцятого серпня пролунали вибухи. Слід зауважити, що ця білоруська військова авіабаза розташована в Гомельській області, за шістнадцять кілометрів на південний схід від Гомеля. Після повномасштабного вторгнення Росії до України Лукашенко передав Зябровку під контроль росіянам, які там облаштували військову базу. На території аеродрому перебував ракетний дивізіон ракетного комплексу «Іскандер-М» та дивізіон Ес чотириста. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.